Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в ефірі національного телемарафону. У студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. 62 ударних безпілотних літальних апарати запустив ворог минулого вечора та ночі по Україні. 40 із них наші сили протиповітряної оборони збили та подавили на півночі та сході країни. Це виходить зі звіту повітряних сил станом на 8:30 ранку. Водночас є влучання 19 дронів у 7 локаціях. Атака триває. У повітряному просторі ще є декілька ворожих безпілотників, тож дотримуйтесь правил безпеки. До 11 зросла кількість поранених у Шахтарському на Дніпропетровщині. Одна жінка у важкому стані. Цієї ночі ворог масово атакував місто дронами. Було аж 3 влучання у багатоповерхівки. Загалом пошкоджено 7 висоток, згоріло вщент 9 автівок, потрощено магазин та одну з електроопор лінії електромереж. Також частково зруйновано приватний будинок та інфраструктура навколо, повідомили у обласній військовій адміністрації. Ну а Суми росіяни атакували напередодні. У місті пролунало щонайменше 10 вибухів. Були і збиття безпілотників, і влучання дронів. Один з ударів припав по автозаправній станції. Там поранило уламками двох жінок. Ще кілька влучань ворожих італмасів були по залізниці. І один шахед поцілив у подвір'я дитсадка. Цей дрон ворог начинив металевими кульками, аби вразити якомога більше людей. Минулося без поранених, бо дитсадок цього дня не працював.
Зателефонувала співробітниця, каже, що була на риночку, що прилетіла прямо до нас в дошкільний заклад. На території в садочку був тільки сторож.
Куди попало?
На спортивний майданчик. Зруйновано один павільйон.
За поребриком Самарську область цієї ночі також атакували дрони. Попередньо ціллю атаки був Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Про таке пишуть в інтернет-пабліках. Місцеві жителі повідомляють про серію вибухів. У мережі також публікують кадри із стовпом диму над підприємством. Гучно було і в Оренбурзькій області. Безпілотники начебто вдарили по газопереробному заводу. Тимчасові обмеження на польоти запроваджували в аеропортах Самари, Оренбурга, Уфи, Волгограда та Калуги. Партизани паралізували систему управління російських військових у Брянській області. Агенти руху АТЕШ влаштували диверсію на вузлі зв'язку за 100 кілометрів від кордону з Україною. Вежа, яку вивели із ладу, забезпечувала координацію військових та прикордонників Росії. Таке зазначили у повідомленні руху АТЕШ.
Росіяни не припиняють спроб просунутися у глиб території України. За минулу добу на фронті зафіксували 223 боєзіткнення. Про таке звітують у Генеральному штабі України. На Покровському напрямку окупанти 47 разів намагалися штурмувати наші позиції. Противник тисне поблизу Володимирівки, Родинського, Миролюбівки та Котлярівки. 8 ворожих штурмів відбили наші захисники на Слов'янському напрямку та 16 на Олександрівському. Прикордоння ворог обстрілює керованими авіабомбами із артилерії. За добу на північно-слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 3 атаки окупантів. Перші загальноукраїнські змагання студентської технологічної ліги з FPV-дронів відбулися на Закарпатті. Участь у них взяло кілька сотень студентів. За емоційними перегонами спостерігав Євген Соломін.
Безпілотні апарати цього дня на Закарпатті їздили, літали та просто чекали свого вильоту. Сотнями дронів керували студенти-пілоти з усіх куточків України. Понад 80 команд з різних вишів демонстрували свої навички управління БПЛА під час проведення перших всеукраїнських змагань студентської технологічної ліги з FPV-перегонів. Дмитро студентську команду «Кропива» у фінал вивів з другої спроби. Перша була невдала, FPV почав жити своїм життям і зійшов з дистанції.
Через розташування антени в мене був не дуже стабільний зв'язок по відео, але я фінішував, я думаю, що я кваліфікувався, тому далі буде краще.
Данило з команди «Могилянки» – один з наймолодших учасників FPV-перегонів. Йому ще не виповнилося 18. Юнак швидко впорався з хвилюванням, провів свій безпілотник визначеним маршрутом та залетів у фінальні ворота. Каже, займаються улюбленою справою.
Початком повномасштабного вторгнення, ну, коли вже розвиваються професійні інтереси, якраз військові і технічні, то це на перетині, тому мені цікаво цим займатися. Плюс це допомагає нашій державі вижити.
Зібрати команди на змагання студентської технологічної ліги з FPV-перегонів запропонувала Академія Skyfall. Тут вже підготували більше 12 тисяч пілотів та інженерів для ЗСУ. Міністерство освіти підтримало ідею змагань серед студентів. Ужгород обрали як одне з найбільш безпечних місць, і в максимальній секретності змагання відбулись.
80 команд підтверджує тому, що молодь дійсно зацікавлена в БПЛА інженерії, розвитку інженерної освіти і хоче бути дотичною до формування сучасної обороноздатності України через спорт, через розвиток технологій.
Переможених цього дня в Ужгороді не було. Якщо когось не знайшли відзнаки, то нові знайомства та емоції вирували через край. Як і плани невдовзі провести другі змагання студентської технологічної ліги з FPV-перегонів. Євген Соломін, Даніл Соломін, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Владислав Єщенко, він повністю був утратив зір у серпні 2022-го. Тоді він, розміновуючи позиції, підірвався на міні. Поруч здетонувало ще 84 снаряди. Минуло 3 роки, ну і тепер Влад допомагає відновити зір іншим ветеранам вже як засновник власного фонду. Але і операції, і косметичне протезування – це справа не з дешевих. Де знайти гроші на це, розповів Дар'ї Цесарук.
У руках Влада біла тростина з круглим наконечником внизу. Нею він розмахує у різні боки. Ця тростина – сигнал для пішоходів. Поруч незрячий, водночас для самого Влада вона – орієнтир, що дозволяє розуміти, чи є перешкоди попереду.
Додаткова складність – це майже повна втрата слуху. Людина, у якої забрали зір, вона орієнтується далі і аналізує навколо все за допомогою слуху. Для мене дуже складно, тут чуємо зараз багато машин, і це трошки відволікає, я не розумію, відкуди йде звук.
Тому сам Влад майже не ходить, особливо якщо маршрут для нього новий. От як цей, його він ще вивчає.
Орієнтування з білою тростиною, воно триває кожного дня для кожного, хто знаходиться в новій місцевості.
Влад повністю втратив зір і частково слух у серпні 22-го. Він у Збройних силах був сапером і розміновував ділянку біля Бахмута, коли поруч здетонувало аж 84 боєприпаси.
Мене відкинуло від місця підриву. Я нічого не бачив, була повна темрява вже. І гул в ушах. Нічого не чув зовсім.
Лікарі за його життя боролися кілька місяців. Одразу видалили обидва ока, врятувати їх не змогли.
Я був складний і більш ніж 20% на те, що я виживу, ніхто не давав. Ну, не тут-то було, самурай упрямий парень.
Зараз Влад носить замість очей протези і такими ж забезпечує підопічних свого фонду, який заснував ще 2 роки тому, бо держава витрати на їх закупівлю не покриває узагалі.
Косметичні протези ока, коли людина втрачає око як орган, повинні бути якісні, повинні бути індивідуальні, повинні бути в пакеті реабілітаційних засобів, да й попросту доступні. Сьогодні, на жаль, цього немає. І ми закуповуємо протези очні для того, щоб забезпечувати усіх, хто отримав мінно-вибухову.
Одна пара таких очних протезів коштує щонайменше 15 тисяч гривень. Купувати їх ветеранам Владу допомагають партнери, шукати яких усе складніше. Тому зараз він запустив власну справу, щоб їх співфінансувати.
Я розумівся на тому, Як працює автомобіль, що потрібно, щоб його обслуговувати. Я був невід'ємною частиною від керма. Ми вирішили почати саме з виготовлення автономерів.
Цю ідею Влад виношував давно і ще довше реалізовував, бо отримати ліцензію на виготовлення номерів саме державного зразка непросто.
Найважливіше – це оформлення ліцензії та сертифікації, тому що ми плануємо виробляти саме державного зразку, щоб це було офіційно.
Номери ще не друкують, чекають на спеціальне обладнання. Доти почати свою справу Влад допомагає іншим на безоплатних курсах для людей з інвалідністю.
Як створити власну справу тим, у кого її ніколи не було? Вони не знають, що таке бізнес-план, що таке аплікаційні форми, що таке кошторис. У нас було на меті надати усю інформацію для того, щоб людина, яка вже має базу знань, вона впевнено буде створювати свій бізнес.
Навчання двотижневе, груп 3. Остання займатиметься до листопада. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а далі про інше навчання. Навчання ядерного стримування НАТО стартували цього тижня у Європі. Союзники відпрацьовують злагодженість цього важливого сегменту Збройних сил Альянсу. Навчання є щорічними, мають оборонний характер та цього разу це є красномовним сигналом для опонентів. Детальніше розкаже Анна Брикова.
70 різноманітних літаків, кілька авіаційних баз і близько 2000 військових. НАТО проводить навчання під назвою «Steadfast Noon» із ядерного стримування.
Це дає чіткий сигнал противнику, що ми можемо і будемо захищати союзників від будь-яких загроз.
Навчання триватимуть близько 2 тижнів. Багато деталей та нюансів секретні.
Базові місця локаційні цього разу визначені Нідерланди, Велика Британія, зокрема, Бельгія.
Саме Нідерланди є країною-господаркою, а їх авіабаза «Фолькель» визначена як основна для навчань. Інші допоміжні елементи розташовані на авіабазі Кляйне-Брогель у Бельгії та в Лейкенхіті королівських ВПС у Великій Британії. Значний контингент базової підтримки діятиме з авіабази Скридструп у Данії. Регіон навчань – Північне море.
Відпрацьовують літаки носії ядерної зброї, відпрацьовують літаки-заправники, залучаються літаки дальнього радіолокаційного виявлення, ну от весь комплекс, ну і літаки прикриття, звісно, які забезпечують такі операції.
Загалом 2000 учасників та понад 70 літаків з 14 країн-учасниць. Літаки як базові, так і подвійного призначення. Усього 13 різних типів.
Ми побачимо такі винищувачі, як дуже вражаючий датський F-35A позаду мене, які братимуть участь у навчаннях.
Цьогоріч до навчань долучилась і нова членкиня Альянсу Швеція. З ними до відпрацювання доєднуються і винищувачі «Гріпен».
Це залучення нової бойової компоненти до використання цих завдань і під час навчання, взагалі під час дій НАТО. Так що це якраз і буде координація, в тому числі з новими членами НАТО, того, що буде відбуватися.
Утім, самі авіабомби на навчаннях без ядерного начиння легенду не розголошують, але...
Легенда тут є одна, і загроза, стратегічна загроза для НАТО є одна. Вона зафіксована, зокрема, і в рішенні останнього саміту НАТО в Гаазі.
А саме Російська Федерація як найбільш значна і пряма загроза для безпеки союзників та для миру і стабільності у євроатлантичному просторі. Цьогоріч, попри те, що навчання є щорічними і проводяться в один і той самий час, вони є своєрідною відповіддю навчанням ОДКБ та Западу-2025.
Вони завжди, завжди є демонстрацією супротивнику своїх можливостей, ну і, зокрема, в ядерному аспекті. Тому це так, це з однієї сторони плановані навчання, але з іншої і сигнал Російській Федерації, що не варто все ж таки йти на ескалацію відносин безпосередньо з Північно-Атлантичним альянсом.
Проти якого Кремль вже почав гібридну війну. Хоча сам генеральний секретар НАТО підкреслив, навчання не є відповіддю на будь-які події сьогодення, а є продовженням політики стримування оборонного альянсу. І проартикулював він це не просто так.
Путін однозначно скористається його пропаганда цим приводом. Скажуть, НАТО брязкає ядерною зброєю. Те, що вони ці навчання минулого року були, забудуть вже. Рютте тому і упередив російські пропагандистські ці іпсовці.
Адже, перш за все, мета Steadfast Noon – перевірити та вдосконалити алгоритми, відпрацювати координацію між союзниками і все ж продемонструвати, що НАТО готове до стримування. І це є попередженням для тих, хто використовує ядерку як лякалку для всього світу. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Тим часом Сполучені Штати Америки заявили про можливий зрив перемир'я у Газі. Це може статися через дії Хамасу, повідомляє Держдеп США. Про те, що мирний план Трампа під загрозою зриву, про таке заявили також в Ізраїлі. Пропускний пункт Рафах на кордоні з Єгиптом, через який в регіон надходила гуманітарна допомога, знову закрили на невизначений термін. Прем'єр-міністр країни заявив, що КПП відкриють, щойно Хамас поверне усі тіла загиблих ізраїльських заручників, про що і була домовленість.
Тим часом криза назріває і, власне, в самому Ізраїлі міністр національної безпеки цієї країни заявив, що вийде з урядової коаліції, якщо Біньямін Нетаньяху не зможе ліквідувати Хамас та не запровадить смертну кару для терористів. У такому разі ізраїльському прем'єру доведеться формувати новий склад Кабінету міністрів Ізраїлю. Це всі новини коротко. Марія Скиба далі в ефірі телемарафону сфокусується на важливих подіях в Україні та світі. Я ж повернуся до вас опівдні із оновленою добіркою новин. Тихого вам дня бажаю.
Намагалися наблизитися до позицій наших оборонців у напрямку Антонівського мосту. Про це звітують за минулу добу, розповідають у Генштабі. На Оріхівському напрямку противник двічі наступав у районі населеного пункту Степове. Тим часом на Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Оперативно про ситуацію на півдні країни поговоримо далі. Полковник Владислав Волошин зі мною на зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Отже, яка оперативна ситуація станом на ранок цієї неділі?
Ситуація на півдні в південній операційній зоні доволі непроста, тому що ворог щодня фактично збільшує кількість і ударів дронами камікадзе, і артилерійських обстрілів, і застосовує більше в цих артилерійських обстрілів боєприпасів. Крім того, не припиняє проводити штурмові дії, і, так як ви сказали, декілька з таких штурмових дій тривали за минулу добу. І вже цієї доби, скажімо, з 0 годин також противник проводить штурмові дії на одному з напрямків. Крім того, ворог активно завдає ударів і здійснює обстріли по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Зокрема, за минулу добу ми зафіксували близько 3 десятків обстрілів і ударів по населених пунктах. Крім того, якщо говорити про артилерійські обстріли наших позицій, то ворог здійснив їх більше 260 таких обстрілів, застосовуючи більше 1100 боєприпасів.
Напередодні ви також повідомляли про те, що і південь України, зокрема зона вашої відповідальності, останнім часом надто сильно обстрілюється керованими авіабомбами. Як зараз ситуація з цим і як ви думаєте, чому ворог так активно зараз застосовує саме каби?
Ну, противник застосовує такий тип озброєння для того, щоб завдавати ударів по населених пунктах і по позиціях Сил оборони України. За минулу добу в нас зафіксовано більше 20, а точніше 23 коригованих авіаційних бомби.
Які прилетіли по наших позиціях, зокрема по Степногірську 7 коригованих авіаційних бомб, крім того, ще по декількох населених пунктах Запорізької області також ворог завдавав удари кабами. Для чого він це робить? Для того, щоб це озброєння потужної такої сили, і ним він руйнує і забудову, яка є, і позиції Сил оборони України. Тобто кабів він у нас почав за останній час застосовувати дещо більше, і статистика говорить, що зросла кількість застосувань приблизно на 15-20%.
Угу. А що стосується FPV-дронів?
А FPV-дронів, ну, можу сказати, що сьогодні знову сумний рекорд, це близько до 900 ударів FPV-дронами у нас на південних напрямках, на двох напрямках, зокрема по запорізьких напрямках, Оріхівському і Гуляйпільському, зафіксовано фактично там 550-570 ударів FPV-дронами. Тобто також на 10-15% щодня зростає кількість ворожих дронів.
Ця тенденція зростання, ви кажете про 15%, мова йде і про каби, і про FPV-дрони. Чи може свідчити про те, що росіяни готуються до чергового масованого штурму, або там відбуваються ротації, таким чином, поки йдуть ротації, потрібно обстрілювати більше, тому що про цю тактику ми знаємо.
Те, що дійсно противник, він намагається створити таку кіл-зону, зону, де немає вцілілих ні будівель, ні вцілілих укриттів, ні вцілілих укріплень, для того, щоб згодом проводити на тому чи іншому напрямку штурмові дії, намагаючись просунутись. Тобто таку тактику він застосовує майже скрізь. Ну і це чому він завдає таких ударів, тому що у нас на напрямку ворог вже близько 3 років взагалі не має ніяких серйозних успіхів. Тобто лінія бойового зіткнення, вона залишається незмінною. Саме тому командування російських військ і прийняло таке рішення, щоб знищувати всю забудову, все, що є при фронтових містах, при фронтових населених пунктах. Ну і тому він і збільшив кількість застосувань коригованих авіаційних бомб, збільшив кількість артилерійських обстрілів, ну і збільшує кількість ударів дронами камікадзе.
Ну і, звичайно, що стосується Херсонщини, також важливе питання. Ми з вами часто говоримо про ситуацію на островах, тому що для обох сторін цієї війни важливий контроль саме островів. Розуміємо, що є і можливе форсування Дніпра в цьому регіоні. Наскільки змінюється зараз ситуація?
Ну, я хочу сказати, що противник провів перегрупування своїх сил і засобів, тих своїх підрозділів, які залучає до штурмових дій. Ну, провів навіть певну ротацію, де зміг, на своїх спостерігачів на островах. Ну, те, що він дійсно зосереджує в районі Олешок певну кількість штурмових груп для того, щоб продовжувати наступальні, ну, більше, скажімо так, пошуково-ударні дії біля Антонівських островів. Є в нас така інформація. Крім того, противник намагатиметься він покращити своє інженерне обладнання і фортифікаційне обладнання своїх позицій, де він сьогодні закріпився. Тобто на лівому березі він більше не думає про те, щоб взяти якби острівну зону, хоча не відмовляється від цього і постійно відсилає групи для того, щоб закріпитись на цих позиціях, але більше все ж таки він намагається утриматись і не дати силам оборони України проводити свої якісь активніші і результативніші дії.
А скільки спроб висадки росіян було, до прикладу, цього тижня?
Цього тижня зафіксовано більше десятка штурмових дій на цьому напрямку. Декілька з них це саме спроби висадитись. Ну, наприклад, вчора за минулу добу зафіксовано, що вони хотіли висадитись на острові там Великий Вільховий чи Великий Потьомкін, як раніше називався. Ну, декілька таких спроб було. Ну, він не припиняє активності і не припиняє спроб, щоб висадитись десь на якомусь з островів. Зокрема, це і в південній частині, це острови Нестрига, Забич, Великий Вільховий, ну а також проводить штурмові дії біля Антонівських мостів.
Дякую за оперативну інформацію. Полковник Владислав Волошин був зі мною на зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України.